Фармадол. Забудь про головний біль.
чотирнадцять тисяч студентів. Пари без світла і тепла. Сидите в куртках.
Ні, вийшли. Ми, ми вийшли, оділи курточки.
Як війна змінила освітній процес у Чернівецькому національному університеті.
Тривоги побігли в підвал. З тривоги побігли сюди.
У другокурсників пара з геодезії та картографії.
От вам оригінал топографічної карти.
Ми потрапили на лекцію, коли в університеті відімкнули електрику.
Світла нема, то ми йдемо вручну, тобто на паперовий варіант. А потім вони вдома виконують вже в електронному варіанті.
Студенти навчаються навіть коли через відсутність світла глохнуть котли, які подають тепло до аудиторій.
У учбових корпусах має бути не нижче, ніж вісімнадцять-шістнадцять.
А якщо, наприклад, на вулиці будуть морози, там буде зима сильніша вже?
Ну, це вже буде питання дуже серйозне. Тоді нам прийдеться спускати воду, воду систему опалення.
Студенти ж віджартовуються. Пара з рота не йде, але куртки та шарфи знімають не всі. Бачу, такі закутані.
Ні, це просто вже на вулицю приготувався, а так по аудиторіях тепло.
Що там у вас?
В футболці можна сидіти.
Чи готові ви до повного блекауту?
Будемо ходити в корпус, і така ситуація, у нас нема вибору.
Як не змерзнути, знає викладачка Світлана Вікторівна.
Ну, от жилетка. У мене ще є овчинна жилетка, але вона вже вдома. Тому що вдома теж такі проблеми. Слухайте, з такими, з такими студентами хіба буде не тепло, ви що?
Пристосуватися готові всі, та на очне навчання може вийти лише третина студентів стаціонару, бо лише стільки можуть вмістити укриття.
Ці, що в навчальних корпусах сховища, вони дозволяють вмістити одночасно три з половиною тисячі студентів. Навіть у дві зміни навчання нам не дозволяє всіх студентів запустити на очне навчання.
На випадок повного блекауту та зупинки навчання студенти вже готові, що хвости підтягувати доведеться навіть на наступному курсі. Не доведеться літом чуть-чуть довше вчитися?
Е, можна буде за рахунок літніх канікул щось звідти взяти, а можна буде поставити ці пари чи там е, індивідуальне навчання, що перед сесією два тижні, ці два тижні покласти щосуботи відпрацювання, і таким чином ми е, вчасно завершимо графік освітнього процесу. У нас такі, е, такий досвід є.
А для тих, хто зараз через відсутність світла не може під'єднатися до пар онлайн, викладачі записали лекції та лабораторні.
Відеозапис вже лекційного матеріалу, тобто так само і є до лабораторної роботи. Показується презентація і збоку відео з викладачем, який повністю показує, як Що виконувати. Особисто мені доволі зручно. Допустимо, там в дванадцятій годині ночі з'явилося світло, я собі там певний період часу відвожу на те, щоб зробити ту чи іншу лабораторну роботу.
А хто такий онлайн-курс пройде швидше, ніж завершиться семестр, залік отримає достроково.
Панікувати ми не панікуємо. Ну а що робити, ребята? Ну треба жити, вони мають бути спеціалістами. Ну, москаль хай трохи вдавиться там. Ми все одно випустимо нормальних землевпорядників і геодезистів.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.